Як зняти ось цю камеру чудову з крила Tesla Model S? Дивіться, у нас є зверху ось такі фіксатори, вони просто защолкиваються. А з іншої сторони у нас є ось такі кліпси, на які треба натискати. Тобто ми знімаємо подкрилок і потім із середини, тобто коли підкрилок отут, от тут треба натиснути, натискаємо на цю і на цю, потім воно трошки подається, а потім найголовніше, найскладніше це треба трошки вниз подати, щоб з цих фіксаторів вона от з цього отак от беремо, так зміщуємо трошки і потім трошки вниз і, коротше, видираємо його відсюди. Коротше, без зняття підкрилка ніяк не вийде, і це доволі непросто, навіть якщо це така от, ви знаєте, як це робити. Тому користуйтесь.